Проїдемося на Volvo цій чотирнадцятий рік за тридцять тисяч. Тут дуже зручно Volvo ручник. Зручно, правда? Оп. І що тут? Будемо вчитися зараз.
Ну що, R?
Задня чи ні?
Ні, R. Вниз.
А, на табло є, блядь. Деревня, блядь, автомат, нейтралка, R.
О, все.
Все, поїхали. Поїхали, покажемо, як треба їздити тут по території з вітерком. Зручно там, отакий дядько може лягти поспати. Дивись, спокійно. Спокійно, нижній спальник кльовий. Така вольвочка є, до речі, хазяйська від перевізника. Кому треба. Приїжджайте, дивіться. Отак. Бачите, скільки техніки? Варіантів багато. Хто хоче продати, купити.
Да, да, все, все.
Хто хоче продати техніку, звертайтеся на комісію безкоштовно поки. А ми поганяємо. Диви, як вона пече дротом. Супер. Перемикається плавненько, треба пристібатися тільки. Класно, Вольво, дивись, все.
І добреться.
<laughs> Пристібнуть ремні.
Погнали.
Работають професіонали. <laughs> Катаємося. Заїжджайте.